Сьогодні на огляд нам потрапляє пам'ятна медаль, присвячена Сержантському корпусу Збройних сил України, яка випущена до Дня сержанта ЗСУ, який п'ятий рік поспіль відзначають в Україні 18 листопада. Вона присвячена сержантському і старшинському складу Збройних сил України та є відзначенням їхнього подвигу та титанічної щоденної роботи із забезпеченням боєздатності військ. Адже сьогодні сержанти та старшини – це безпосередні лідери і наставники для наших оборонців-солдатів, яких із цивільного життя стали до зброї на захист України. І сержанти навчають їх робити це професійно. Саме від сержантів і старшин значною мірою залежить спроможність бійця виконати визначене бойове завдання і водночас зберегти в бою життя своє і побратимів. На аверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено гасло сержантів і старшин Збройних сил України: «Слідуй за мною, роби як я». У центрі зображено українського сержанта-лідера, який веде за собою солдатів у бій. Угори малий державний герб України та напис «Україна». Рік карбування 2023. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від зображення сержанта. На реверсі медалі розміщено написи: «Сержантський корпус Збройних сил України», девіз сержантського старшинського складу Збройних сил України, честь, відданість, відповідальність, професіоналізм по колу. В центрі на дзеркальному тлі зображено символіку сержантського корпусу ЗСУ та стилізований тризуб, що використовується Збройними силами України. Пам'ятна медаль «Сержантський корпус» виготовлена з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, гурт гладкий, тираж до 200 тисяч штук. Якщо вам сподобалося дане відео, залиште, будь ласка, коментар, напишіть, поділіться з нами, не забувайте залишати вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!